Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Показували. І ти пам'ятаєш Сісі.
Та-та-та-та-та.
Доброго ранку. Це ми згадуємо на початку ефіру. Ми Сісі Санта-Барбари згадували. Я чогось подумав, що це жінка, а це, виявляється, мужик з отаким, знаєте, тим, бабеткою такою.
Усьо. А це з такою сивою шевелюрою та голова родини. Так, друзі, давайте зараз повернемося до гонорарів зіркових, тому що справді днями в мережі з'явилися.
О, Господи боже. Ні, з такою бабеткою тільки голова може бути. Родини. Так, все.
Ух, зробили вдих-видих, перемкнулися і зараз до Нового року.
Оп, оп, оп. А хто не такий поважного віку, як ми, не пам'ятає, це Санта-Барбара. Серіал перший, який взагалі був на пострадянському просторі. Та-та-ра-та, арочками такими. Все.
Та-та-та.
А тепер до наших зірок. У них нема таких бабет, але є на голові, але є високі ціни на гонорари. І це правда. Ну, принаймні, давайте так, високі ціни – це оціночне судження. Зараз самі побачите високі, невисокі, самі зрозумієте.
Просто в передноворічний період, справді, ну, суми на гонорари, мабуть, збільшуються. І днями в мережі з'явилася інформація, там, де виклали, ну, фактично, в кого з артистів які гонорари на ці свята. І от давайте розберемося, чи ці цифри справді реальні, чи доречні і так далі. Тут вже не нам судити, просто хочемо з вами цю тему обговорити.
Так. Ми таке мікророзслідування провели. От, давайте подивіться, а потім разом поговоримо, добре?
Свято наближається, а з ним і новорічні корпоративи. Днями у мережі поширилися дописи із нібито актуальним прайсом українських артистів на виступи напередодні свят. Ціни різні. Так, за виступ Павла Зіброва доведеться заплатити 5 тисяч доларів. Гурту «Курган і Агрегат» – 8 тисяч доларів. Запросити на корпоратив Анну Трінчер обійдеться у 10 тисяч 500 доларів. Альону Альону – 13 тисяч доларів. За Тіну Кароль, Олю Полякову та Клавдію Петрівну доведеться викласти по 25 тисяч євро. Далі більше. Виступ Монатіка – 30 тисяч доларів, Вірки Сердючки – 30 тисяч євро, Наді Дорофєєвої – 35 тисяч доларів, Макса Барських – 50 тисяч євро. І рекордсмен Артем Пивоваров. Його концерт обійдеться у 60 тисяч євро. Ми вирішили перевірити, чи відповідають ці суми дійсності, тож зателефонували кільком артистам. Спершу анонімно, із запрошенням на корпоратив, а потім офіційно від імені редакції «Сніданку з 1+1».
У нас 25 тисяч євро.
Добре. А що входить сюди? Це виступ на скільки?
А якщо вам зручно, можете мені маякнути в телеграмі, я вам скину інформацію.
Це був менеджер Клавдії Петрівни. Ціна збігається з інформацією в мережі. Як повідомили у листуванні, у цю суму входить виступ артистки тривалістю 45-60 хвилин разом із колективом з 8 людей. Також додатково потрібно забезпечити технічний та побутовий райдери. А яку суму назвуть для сніданку з 1+1?
Ми не коментуємо телеграм-канали, це люди пишуть, не знаю, звідки вони беруть інформацію. Ми не коментуємо цю інформацію, у нас все індивідуально.
Також ми телефонували менеджерам ще трьох артистів – Артема Пивоварова, Альони Альони та гурту «Курган і Агрегат». Утім, поговорити вдалося лише з останніми.
15 тисяч євро.
Зрозуміло.
Саме в цей період, тому що, ну, самі звичайно гонорар 10, але період з 15 грудня і 15 січня 15.
Щоправда, коли ми звернулися офіційно від команди «Сніданку», суму назвали трохи іншу.
Курган і агрегат 10 тисяч доларів. От, чи така сума, чи ні?
Абсолютно вірна інформація, так і є. Це і є новорічна ціна, тому що зазвичай гонорар 7-8.
Виступ гурту триває 60 хвилин. Також необхідно забезпечити побутовий та технічний райдери. Загалом на гонорари впливають дата і місце проведення корпоративу, тривалість виступу та склад команди. Тож остаточну вартість кожен артист формує індивідуально для кожного замовника.
От так. Тобто, бачите, всі цифри підтвердити остаточно не змогли, але ну, з того, що підтвердили, в принципі, зрозуміло, що порядок є. Чесно кажучи, мене здивувало, що суми з довоєнним періодом, я маю на увазі до повномасштабного вторгнення, особливо не змінились. Я не знаю, там добре це чи погано, зараз не берусь судити. От, знаєте, хочеться от що сказати. Перед тим, як ми і хтось зараз почне говорити, і можливо, там справедливо частково, що поки в країні війна, тут вони там по 50, по 60 тисяч доларів за ніч заробляють і так далі, тому подібне. Зараз за дужками це залишимо, оціночні судження, та там добре це чи погано. Давайте просто цю суму розіб'ємо на що?
На технічний райдер, на склад команди.
На технічний райдер, так, велика команда, та плюс, насправді, наші артисти, як правило, на превеликий жаль, заробляють лише на корпоративах.
Чим вона більша, тим, власне, це більше.
У них немає роялті, як, наприклад, за кордоном.
Так.
По суті, інколи новорічні корпоративи – це єдиний заробіток за рік, щоб команду нагодувати, щоб записати нові пісні і так далі, і так далі, тому подібне. Є ще зараз YouTube, підказує, що з'явився, та.
Ну і ще. Так, але справедливості заради хочу сказати також, що ну фактично всі зірки з перелічених, так от кого ми щойно бачили в сюжеті, дуже-дуже потужно донатять. Вони величезні суми віддають на допомогу нашим Збройним силам.
Чи з корпоративних, чи з концертів просто звичайних, так, коли ми там ходимо в Палац Україна, чи в Палац спорту, чи будь-куди. Але тим не менш,
Просто, знаєте, зараз виглядає, нібито ми там, нам здалося, що, можливо, це буде як виглядати от в 25-му році, майже в 26-му, як щось таке дике. Нам здалося, що так це буде сприйматися, і ми зараз з Нелею намагаємося виправдати артистів, наших друзів. По-перше, це не наші друзі, у нас, по-перше, а по-друге, просто хочеться, щоб ми трошечки намагалися на це дивитися тверезими очима і трошки ширше, ніж воно є, та?
ні, ми не виправдовуємо, просто констатуємо. І розуміти, що за артистом так, стоїть також величезна команда.
28 грудня о 20-й. Новорічний благодійний спецефір. Танці з зірками. Зустрічай. Женя Галич, Даша Квіткова, Григорій Решетнік, Руся Данілкіна, Наталя Островська, Вася Байдак. Танці з зірками. Рух до життя. 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.